Плідний рік для Луцької міської стоматполіклініки. Комунальному закладу вдалося значно збільшити свої доходи і оновити обладнання. Сьогодні колектив заслухав звіт очільниці медзакладу. Про досягнення та плани на новий рік чули і наші журналісти.
У Луцькій стоматполіклініці бачимо весь час потік пацієнтів. Пані Світлана каже, прийшла з гострим болем і лікар одразу готовий її приймати.
Я взагалі державні люблю установи, знаю, що там все-таки дешевше. І от зараз остра біль, і мене, я вже можу зайти до лікаря, я дуже це ціную, у них таке відношення до людей.
А яке тут відношення до пацієнтів?
Хороше, дуже. Мені подобається.
Я відвідую цю клініку регулярно, саме пані Вікторію, відвідую двічі на рік. Ось зараз на консультацію прийшла на огляд.
За минулий рік пацієнтів у комунальній стоматполіклініці побільшало, як і лікарів-стоматологів. Відвідування збільшилось на понад шість тисяч осіб. Сьогодні директорка медзакладу звітує про результати минулорічної роботи. Разюча зміна – то збільшення доходів комунального підприємства. Як чуємо, зароблених коштів побільшало аж на тридцять два відсотки.
Які можна порівняти з минулим роком, збільшились на шістнадцять мільйонів гривень. Коли в попередні роки в нас були або два, або чотири мільйони. шістнадцять мільйонів – це дуже такий хороший показник. Також ми зробили, побачили по статистиці дуже велику кількість вживлення наших імплантів. Де були у двадцять другому році сто тринадцять імплантів, на сьогоднішній день триста шістдесят три імпланти. І це приблизно до чотирьох мільйонів гривень надходжень тільки від хірургічного відділення.
Збільшення доходів – то можливість оновити матеріально-технічну базу стоматполіклініки і покращити якість послуг. Минулого року це вдалося, розповідає Любов Яковчук.
Це ми придбали п'ять стоматологічних установок нових, яких було вже більше двадцяти років. Придбали гардероби для наших працівників, щоб було комфортно. Купили лавки, поміняли, поміняли деякі, зробили ремонти в деяких кабінетах. Зроблено дуже багато, плідний, можна сказати, такий рік.
Заклад зміг власними силами придбати генератор. На тринадцять відсотків збільшили зарплату лікарського персоналу. Вдалося придбати комп'ютерний томограф. Як зауважує очільниця стоматполіклініки, план залучення надходжень за надання стоматологічної допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році перевиконано на понад дев'ять мільйонів гривень. Зокрема, збільшились доходи від роботи рентген-кабінету.
В нас є система відеонагляду, що нам допомогла відслідковувати потік пацієнтів. Коли лікар пише два пацієнта на прийомі, а ми відслідковуємо, що там було п'ять чи сім пацієнтів, запитання до лікаря, а де решта коштів. Також ми придбали всім комп'ютери, ноутбуки для наших лікарів, купили програму «Клінікар», це єдина система для стоматологів, яка допомагає відслідковувати потік пацієнтів, коштів, навантаженість для лікаря. І на сьогоднішній день все сукупно, можна сказати, це і дало такий прихід цих коштів. Хочеться ще звернутися до наших пацієнтів, які приходять і все ж таки буває нашим лікарям дають кошти В кабінеті. Просимо всіх наших громадян, щоб вони цього не робили. На за надані послуги ви маєте отримати чек, ви маєте отримати гарантію.
Як чуємо, міська стоматполіклініка фактично вийшла на повне самозабезпечення з оплати комунальних послуг, а це майже два мільйони на енергоносії.
Попередні роки нам міська рада виділяла кошти. В цьому році ми просили, що в нас є кошти, ми можемо самі, щоб міська рада змогла спрямувати ті кошти на більш потрібне русло.
До слова, в Луцькій стоматполіклініці пільгові категорії людей можуть отримувати послуги безкоштовно.
В тому числі для похилого віку, ветеранів і учасників війни, військовослужбовців. Тому на двадцять п'ятий рік з місцевого бюджету було виділено п'ять цілих сім десятих мільйони гривень. Ви в цьому році також добре попрацювали, і саме ваш заклад є таким базовим закладом у нас в області, який надає таку чітку і хорошу допомогу саме для діючих військово-, військових.
Звіт директорки присутніх радує.
Дивлячись на сьогоднішні показники, ми можемо сміло говорити, що в Луцькій міській стоматологічній поліклініці працюють фахівці, високо, висококваліфіковані фахівці, куди за різними видами медичної допомоги, за різними видами обстеження звертаються мешканці Луцької міської територіальної громади і, я думаю, жителі інших територіальних громад.
Вже у новому році в комунальній стоматполіклініці планують створити цифрову лабораторію для зуботехнічних робіт, оснастити її сучасним обладнанням. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.